Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні в нас дійсно дуже незвична гра, яка пропонує вам перевтілитися у середньовічних лікарів, які за допомогою різноманітних елексирів будуть намагатись схиляти подданих на свій бік. І все це відбувається у грі «Чотири Темпераменти» в локалізації видавництва Game 7 Days. «Чотири Темпераменти» розрахована від 1 до 6 гравців і є багатогранною грою, де головною вашою метою стає виконання особливих цілей. А це можна буде зробити за допомогою викладання спеціальних жетонів елексирів на карти сцен і перемоги на них під час розв'язання. В цілому ця гра більше на прорахунок, коли, що і куди краще покласти, щоб отримати найбільшу вигоду. Але на коробці ще й написано про змови та зраду. Ну що ж, давайте дивитись, як саме все тут влаштовано. Тож, поїхали! Отже, за фактом у гру «Чотири Темпераменти» можна грати або за правилами королівського ладу, де у грі є спеціальне поле, на якому будуть викладатись ось ці елексири для виконання цілей, або ж феодального ладу, коли поля в нас не буде. Проте кожен з гравців отримає персональний планшет для елексирів. Тож розглянемо ми гру саме в королівському варіанті, а потім швиденько пробіжимося по іншому. Отже, на початку гри нам необхідно зробити невеличку підготовку, а саме розмістити 6 плиток наших регіонів, на яких і буде відбуватися сама гра. Додатково необхідно розмістити 6 плиток зборищ, які будуть відповідати ось цим регіонам. Також необхідно викласти 4 завдання королівства, і це найголовніші карти у грі, бо перемога у грі надається гравцю, який зможе викласти на ці карти більшу кількість своїх зірочок. А це відбувається за допомогою виконання завдань, які зазначаються на ось цих картах. Але про це ми поговоримо трохи згодом. Додатково кожен з гравців отримує ось ці 4 зірочки, які необхідно викладати на ось ці карти завдань, і ще цілий мішечок з елексирами, якими гравець і буде виконувати різноманітні дії під час партії. Проте більша часть гри буде проходити саме на ось цих картах сценок, 4 з яких необхідно відкрити на початку гри. Карти сценок – це своєрідні умови для викладання ваших жетонів, і саме закриття ось цих комірок на цих картах, а точніше перемога на них, і дасть вам можливість виконати особливі завдання. Усього в нас є 4 типи жетонів, і це і є наші темпераменти. Жовті – це холерики, червоні – це сангвініки, чорні меланхоліки і сірі флегматики. Тож кожен раунд у грі поділено на три фази. І першою є візит до підданих, коли ви викладаєте свої елексири на різноманітні карти. А далі йде розв'язання сценок і кінець раунду. Під час гри гравці виконують ходи по черзі за годинниковою стрілкою. І на початку першої фази кожен гравець дістає 4 жетони на свою руку із мішечка, звісно, нікому не показуючи. І у свій хід необхідно зіграти один із цих 4 жетонів, виклавши його або на карту сценки, або на карту зборища. Отже, на цих картах сценок, як і на наших плитках зборищ, є ось такі комірки, на які будуть викладатися наші елексири. На кожній з комірок вказуються два типи символів, на які викладаються відповідні елексири. Тобто гравець не може викласти елексир, який не відповідає комірці, на якій немає зображення цього елексира, наприклад, ось таким чином. Гравець обирає потрібний елексир, а після цього він викладає його, перевертаючи, щоб ніхто не бачив, що саме він виклав сюди. Після того, як гравець виклав елексир, він відразу добирає один із мішечка, щоб у гравця завжди було на руці 4 елексири. Як я вже казав, ці елексири можна викладати не тільки на карти сценок, але й на плитки зборищ. Це відбувається таким самим чином: гравець бере один зі своїх елексирів, перевертає його і викладає на вільну комірку. Але є декілька обмежень. По-перше, на кожній із плиток може знаходитись лише по одному елексиру кожного гравця. Окрім того моменту, коли гра йде на двох. Тоді кожен гравець може викласти по два елексири. До речі, якщо гравець не може або не хоче викладати свої елексири на жодну із карт сценок або плиток зборищ, тоді він пропускає свій хід. Однак, якщо кожен гравець по черзі пропустить свій хід, тоді раунд завершується. Але раунд також може завершитися і іншим способом. Як тільки дві карти сценок будуть повністю заповнені, перша фаза закінчується і розпочинається друга, а саме розв'язання цих сценок. Відповідно, ми повинні перевернути усі наші елексири, що лежать на карті, а після розв'язати цю сценку завдяки ось такій простій схемі розв'язання. Тобто, якщо у нас на сценці є один холерик, тобто жовтий елексир, то гравець, який виклав цей елексир, він відразу перемагає на цій сценці і викладає цей елексир на ту комірку, яка займає ось ця фішка, тобто тронна зала. І він викладає свою фішку ось сюди, відмічаючи, що це місце вже його. Однак, якщо стається таким чином, що на карті є більше, ніж один холерик, тоді перемогу можуть здобути наші сангвініки, якщо їх є дві або більше фішки на карті. І так, у нас є два сангвініки, і тоді обидва гравці, які виклали елексири на цю карту, Перекладають свої фішки на відповідну комірку на плитці поля. Але якщо умови не підійшли ні для холериків, ні для сангвініків, тоді, якщо у нас на карті є два меланхоліки, тоді вони перемагають і так само переміщають свої фішки елексирів на ось цю зайняту комірку цією фішкою. Проте, якщо у нас у грі є лише один меланхолік, тоді першу наш меланхолік повинен прокрастися на сусідню сценку, тобто переміститися на будь-яку суміжну локацію із тією, що в нас зараз розігрується. Наприклад, це може бути як нужник монарха, так і темниця, так і королівський покій, або навіть локація, яка буде знаходитись на іншій плитці і буде з'єднана ось цими доріжками з поточним місцем розіграшу. Тож, якщо перемогу не здобули навіть меланхоліки, тоді, відповідно, відразу перемагають усі флегматики, що будуть викладені на ось це поле. Наразі це флегматики одного гравця, тому він просто переміщує одну свою фішку на відповідну комірку на плитці. До речі, що стосується ось цих сценок, на яких не зображені наші люди, а зображені тільки тварини. Це називається сценки бестіарію. І тоді, коли ви розв'язуєте ось цю сценку, тут не вказується локація, куди саме потрібно виставити фішки переможців. Але тут вказується регіон, куди саме це потрібно зробити. І гравець, який перемагає, виставляє фішку у будь-яку локацію відповідного регіону. Наприклад, зараз це буде ось ця локація «Королівський покій». Таким чином розігруються абсолютно усі сценки, що є у грі, навіть ті, що не були повністю заповнені елексирами. А після їх розв'язання треба подивитись, чи виконав хтось із гравців умови карт завдань. У нас є ось таке завдання – з'єднати 4 сценки стежкою чи мостами, і зеленому гравцю це вдалося зробити, тому він викладає свою зірочку на ось цю карту. Додатково, голубому гравцю також вдалося виконати ось це завдання. 3 сценки з'єднані без мостів. Ось таким чином. Тому він викладає також свою зірочку на цю карту. А після перевірки умов, відповідно до кількості зірочок, які були викладені у цьому раунді, необхідно розіграти ось ці плитки зборищ, починаючи зверху і рухаючись донизу, за кількістю цих зірочок. Тобто наразі будуть розіграні ось ці дві плитки. Гравці перевертають усі свої елексири і відповідно розігрують їх до ось цієї карти. Тобто наразі виграють наші сангвініки ось цих двох гравців. Тому гравці переміщують свої елексири на відповідну локацію зборищ, а тобто парламент жебраків. Ось сюди. Так само розв'язується і наступна плитка зборищ. І тут же перемагає холерик голубого гравця, який переміщує свою фішку на бенкетну залу. Після цього гравці повертають до мішечків усі свої елексири, що не перемогли як у сценках, так і під час розігрування різноманітних зборищ. І відповідно таким чином і проходить раунд гри. А після починається новий з викладання 4 нових сценок. Отже, уся гра йде або до моменту, поки не буде викладено 6 зірочок на карти завдань, і відповідно розв'язано 6 зборищ, або ж не закінчаться карти сценок, що в принципі є дуже малоймовірним. Або ж закінчаться жетони елексирів в одного з гравців, тоді той гравець, хто виконав більше завдань, тобто виклав більше зірочок, і стає переможцем. У разі нічиєї, той, хто має більше елексирів на полі, той і перемагає. А зараз давайте швиденько поглянемо на відмінності феодального варіанту гри. Отже, загальний перебіг гри не дуже змінився, але кожен гравець тепер отримує свій персональний планшет, на який викладаються елексири гравця замість центрального поля. Усі інші елементи незмінні. Ми так само повинні викладати свої елексири на карти сценок, а також на плитки зборищі. І як тільки дві карти сценок будуть закриті, ми їх розігруємо. Проте усі елексири свої переможні ми викладаємо на свій персональний планшет. Але елексири тепер викладаються саме на персонажа, на якому і лежав цей елексир. Проте, наприклад, зараз у нас є меланхолік, який прокрадається. Тобто він повинен викластись на будь-якого суміжного персонажа, який знаходиться біля цього. Наприклад, це буде ось цей персонаж. Після цього ми повинні викласти переможні елексири. Це ось якісь такі лицарі. І ми вкладаємо, відповідно, їх будь-куди на своєму планшеті, куди нам буде зручно. Ось такі човни є джокером, на них можна викладати будь-які, відповідно, елексири. А звісно, що відповідно в нас змінилися і завдання. Тепер в нас вони стосуються нашого персонального планшету, наприклад, з'єднати північ та південь неперервною лінією із наших елексирів, чи викласти два ромби з елексирів, чи, наприклад, викласти кільце з елексирів, або з'єднати 5 типів підданих і, відповідно, різні інші завдання. По-перше, хочеться зазначити, що гра, як на мене, виглядає дуже незвично, але водночас стильно. І ця тематика темпераментів, змішана із середньовіччям, це дуже круто проілюстровано у грі, і реально все виглядає якось навіть сюрреалістично. Проте мені дійсно імпонує такий сеттинг, можливо, саме через його нетривіальність. В цілому, «Чотири темпераменти» – це гра на прорахунок, коли вам необхідно передбачити можливі елексири противників і викласти свій, який дасть вам можливість перемогти. Так би мовити, Соціальна дедукція. Однак тут у грі є окрема глава про перемовини між гравцями, ніби ви вільно можете укладати там союзи між гравцями, типу давай ти зіграєш сюди сангвініка, а після я зіграю сангвініка, і ми поділимо перемогу. Чи просто спитати у іншого гравця, що він там зіграв за елексир. Але звісно, що відповідати на все це чи виконувати якісь там обіцянки немає потреби. І ось те, що у грі є елемент обговорювання, кооперації чи навпаки зради, це звучить ну прямо дуже-дуже круто. Але за фактом це працює не зовсім так, <laughs> як могло бути. Адже найчастіше на питання «А що ти там поклав за елексир?» <laughs> звучить відповідь «А ти но сам здогадайся». Тож, звісно, клас, що <laughs> таке є, але воно не дуже працює. До речі, хочу відмітити факт того, що після заповнення двох карт сценок ви повинні рахувати, підраховувати відразу усі карти. І це реально дає багато можливостей для планування і якихось стратегій. Адже навіть маючи одну якусь комірку вільну на іншій незаповненій карті, ви можете не закривати її, а спробувати викласти елексир на іншу карту, де ви щось да отримаєте. Тим паче, що буває таке, що ви взагалі є єдиним, хто виклав жетон на цю карту. І в цілому гра йде дуже жваво, немає особливих провисів, можливо, трішки даунтайму під час самого розіграшу карт сценок, розв'язання їх, там, збирання цих жетонів до мішечків, викладання на поле, але в іншому все йде у темпі. Тож так, за зовнішній вигляд і тематику безсумнівно плюс від мене. А щодо механіки, то, як на мене, королівський варіант все ж трішки виграє перед феодальним. Саме через ось це поле, а не персональний планшет. Але то може тільки для мене воно так. І на цьому, в принципі, у мене все про гру «Чотири темпераменти». Якщо вам сподобався цей огляд, то ставимо вподобайки та підписуємось на канал. Також не забувайте поставити дзвіночок і, звісно, написати коментар зі своїми думками щодо цієї гри. Дякую всім вам за перегляд і особливо усім своїм спонсорам каналу. Бережіть себе. Все буде Україна! Па-па!